Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему зростання у Христі. Коли діти, особливо в самому дитинстві, хочуть що бути? Вирости, да? Хочуть бути більше, більше, вирости. А коли ми виростаємо, вже немає такої, як би сказати, гонки. І приклад між деревами. Ті дерева, які ростуть у лісі, і ті, які ростуть поодинці. Чи є різниця між тими деревами? Є різниця. Ми помічаємо, що ті дерева різні, які в лісі і які ростуть просто на полі одне дерево. Ми, люди, які ми живемо самі, чи ми живемо з Христом? Також є різниця. І ще є різниця в тих людях, які зростають. Що ми можемо зростати? Перше, це, знову ж, до дітей. На початку діти вивчають просто букви. Вони повинні на початку знати просто букви, а потім що? Об'єднувати дві букви, потім три, чотири, потім по складам читають діти, а потім можуть добре читати. І такий є розвиток. І апостол Петро в першому посланні Петра, 2 глава, 2 вірш, дає нам таку думку. Як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння. Тут починає апостол Павел до дітей немовлят. Дітям немовлятам потрібно що пити?
Молоко.
Молоко. Молоко матері, воно так збалансоване, так Бог зробив, що воно весь комплекс всього для того, щоб дитина могла зростати. Для тої дитини, якої вже 18 років, чи достатньо їй молока? Недостатньо.
Зубы есть, твердую пищу.
І апостол Павел каже, що не потрібно тверду їжу вам їсти, тому що ми вже виросли. Апостол Павел в посланні до Єфесян, 4 главі, 13 віршові, аж доки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, в міру зросту повного Христового, або повноти Христової. Чи досягли ми повноти Христової? Можемо сказати, да, ми досягли. Я думаю, що ми не можемо так однозначно сказати, що все, ми вже святі люди, ми все, що можна, ми вже досягли. Більше нам нічого не потрібно.
Ми відкриваємо Біблію, читаємо, що у Господа немає такого, що ти закінчив 5 класів і далі вже розвитку більше немає. Господь дає нам можливість розвиватися безкінечно. Бо в Господа немає рамок в пізнанні і знання. І тут апостол Павел відкриває, щоб ми навчалися, зростали і дійшли до повного або до повноти Христової. Апостол Павел багато давав різних таких настанов, різних прикладів і ще на своєму прикладі. Що апостол Павел робив на своєму прикладі? Він трудився і ще й проповідував. Два ремесла. Він шив палатки і проповідував про Христа. Це також було зростання. І ще апостол Павел говорив, що він навчався у ног Гамалиїла. Гамалиїл – це був такий учитель, який непростий учитель. Це був знаменитий учитель, і та школа Гамалиїла була дуже видатна. І хто там навчався, то ті люди були високо такі розвинені. Ну і ще апостол Павел навчався в Ісуса Христа. Бо він написано в Коринфянам, бо я, каже, від самого Господа прийняв те, що і вам передав. Окрім навчання в цих людей, апостол Павел навчався від самого Господа. І це також і для нас є приклад. В книгі пророка Ісаї, в 61 главі, 3 віршові. Сповістити тим, що тужать на Сіоні, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу олива радості, замість пригніченого духу славний одяг. І назвуть їх сильними правдою, насадженням Господа на славу Його. Знову ж, приклад Ісаї і приклад апостола Павла. Апостол Павел зростав, і тут у пророка Ісаї пише, що вони назвуть їх сильними правдою, насадженням Господа на славу йому. Є різні такі рослини, які ніхто нічого не садить. По дорозі йдемо на узбіччі, що ми бачимо? Є такі рослини, які ніхто не садив. І що? Вони прекрасно ростуть. А ті рослини культурні, за ними треба догляд, їх треба обробляти, поливати, захищати їх від шкідників і ще від різних хвороб.
І тут говорить, що назвуть їх сильними насадженням Господа. Що у Господа є своє насадження, а є які дика маслина. Дика маслина – це касається більше до тих людей, які не являються єврейським народом, а ті люди, які з інших народів. Та дика маслина, яка що? Привилася на корінь. На який корінь? Корінь є Христос. І якщо ми на тому корені є, то ми можемо принести плод. Є люди, які тільки кажуть, що ми будемо тільки називатися. Це також є у Новому Завіті така, можна сказати, притча, що 7 жінок прийдуть до одного чоловіка і скажуть, ми будемо свою їжу їсти, свій одяг носити, тільки що? Ми будемо називатися ім'ям Твоїм. Чи є в цьому зростання, якщо ми будемо все своє мати, тільки назву Христову? Це не зростання. Це застой, це я як хочу, так собі і живу. В книгі Іоанна, Євангеліє від Івана, 3 глава, 3 вірш. Родитися згори. Що то таке означає? Давайте ми зачитаємо 3:3. Ісус сказав у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Це розмова Ісуса Христа з Никодимом. Никодим був учитель Ізраїля. Це не був якийсь такий чоловік з вулиці. Це людина, яка навчала інших. Це людина була, яка вже не молода, це можна сказати, що це не був хлопчик. Це був досвідчений чоловік. І Христос йому сказав, що тобі потрібно родитися. І так до кожного із нас Господь звертається, що кожному із нас потрібно родитися згори і отримати Духа Святого. В книгі Марка написана така історія про зерно. От коли дитина починає говорити, чи радіють батьки? Раді батьки, так? А перед тим, коли почала говорити, вона що? Дитина почала ходити. Всі раді, о, дитина почала вже 2 кроки зробила, 3 кроки зробила. І батьки дуже раді. Коли дитина почала розмовляти так, тяжко, декілька слів скаже, і батьки такі дуже раді. Ну а коли би дитина у 9 класі би могла робити 2 кроки і говорити 2 слова, наскільки радосно батькам і вообще всім людям? Радосно чи не радосно то? Ні. То біда. То ми всі розуміємо, що дитина перестала розвиватися. Вона зупинилася на одному річному, так як вона мала в рік то робити, вона так робить в 10, в 15, в 20 років. І всі говорять, що це дитина яка?
Інвалід, да? Або людина, яка потребує допомоги. Тепер ми, якщо ми будемо на тому рівні, от на самому першому, наскільки ми можемо пристати перед Господом і казати, от що я от щось зробив. І тут ця історія в книгі Марка, 4 глава, 28 стих про зерно. 4, 28. Бо земля родить плід сама собою. Спершу стебло. Тот, хто займався землеробством, то що? Радіє, що взійшло. Така радість у агронома, да, що взійшло. Все добре. Після того, як взійшло, що чекає? Чекає дощ. Да, щоб дощ пішов, і воно далі росте. Після того стебла, потім колос. Також всі радіють, що от є колос. А потім повне зерно в колосі. І все, агроном дуже довольний, і власник довольний, що от пройшло півроку і чекає що? Збору урожаю. І перед тим, як прийшов урожай, прийшла буря, прийшов град і все знищив. Чи буде це успіхом для того підприємства? Ні. Це все, весь труд що? На смарку. І тут наступний вірш. А коли плід дозріє, негайно посилає серп, бо настали жнива. І коли Христос прийде, чи буде в мене збережений мій урожай? Чи буде за чим при Христу прийти? І якщо я буду вірним до кінця, тоді Господь зможе забрати мене і разом з моїм плодом. В Євангелії від Луки, в 12 главі. Як же то все росте? Як воно може саме рости? У 12 главі, вірш 27. Погляньте на лілії, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій славі своїй не вдягався так, як кожна з них. Господь кожного благословляє. Навіть ці рослини, які сьогодні є, завтра їх не можуть уже їх не бути, Господь благословляє. Також кожного із нас Господь благословляє і дає нам різні такі привілегії. Яка привілегія? Дихати безкоштовно Господь дає нам. Серце в нас б'ється безкоштовно. Навіть ми ходимо також безкоштовно. Но коли ми приходимо у лікарні, особливо коли був час, коли часто люди дихали через маску, то з людей в деяких країнах брали за то гроші. І люди плакали, кажуть, я все життя дихаю безкоштовно, а тут я подихав тиждень, там, скільки, з мене взяли скільки грошей. А я не згадую, що Господь мені кожен день дає це що? Безкоштовно. І дає таке благословіння, яке ми навіть і не задумаємося.
В книгі Євангелія від Іоанна, 15 главі. Чи можемо ми жити без Бога? От, як ви думаєте, можна жити без Бога? Багато людей відповідає на це питання, що можна, і якось люди живуть. Ну давайте ми зачитаємо, що каже євангеліст Іоанн, 14 глава, 4 вірша. «А куди я йду, ви знаєте, і дорогу знаєте». Хома сказав йому: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як же можемо знати дорогу?» Це в 14 главі. Що ми без Бога куди будемо йти? Хто куди? Без Бога кожен собі вибере собі різну дорогу. І 15 глава 4 вірша. «Перебувайте мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». Та людина, яка каже, що я можу жити без Господа, що я можу робити добрі діла без Господа і жити можу без Господа, це неможливо. Бо тільки Господь дає нам цьому допомогу. Хто перебуває в мені, буде хто перебуває в мені, буде відкинений геть, як галузка. Хто не перебуває в мені, от тут мисль. Коли людина обрізає виноград і дерева, що робить з тими відрізаними гілками? Відрізає їх і викидує. І тут така думка, хто не перебуває з Христом, тот що? Тот буде викинутий, коли прийде збір урожаю. Що ми не зможемо з Господом бути. В книгі Колосянам апостол Павел нам дає підсказку, до кого ж треба нам звернутися, куди нам йти, що нам робити. Колосянам 2 глава і 6 вірш. Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Якщо ми прийняли Ісуса Христа, то апостол Павел каже, так і ходіть з Ісусом Христом. Не відходьте від Нього. Апостол Павел у книгі Євреям у 10 главі, 38 віршові відкриває нам про праведну людину. Яка то праведна людина і що з нею буде? 10:38.
А праведний житиме вірою, а коли хто захитається, не вподобає того душа моя. Пише, праведний житиме вірою. Що таке є віра? Пише у Біблії, що повірив Авраам, і то вмінилось йому у праведність. Чи Авраам тільки вірив, чи ще щось робив? Авраам ще мав справи добрі. І то вмінилося йому в праведність. Так же і нас, що ми повинні вірити і робити. Матфія, першій книгі Нового Заповіту, 11 глава, 28 вірш, дає нам пораду, до кого нам потрібно звертатися. 11:28. Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Ісус Христос каже, прийдіть до мене, і я вас заспокою. Бо ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Багато людей каже, що ваш Бог дуже багато має таких заборон. От наш Бог у нашій церкві дозволяє нам все робити. А ваш Бог, він якийсь злий. Багато чого нам тут не дозволяє. Тепер, чи може бути Бог різний в різних церквах? Чи він на цьому континенті європейському один, а, наприклад, там десь в Африці інший Бог? Як ми розуміємо? Ні. Бог завжди одинаковий. Бог каже нам, що? Прийдіть до мене і візьміть. Що візьміть? Візьміть ті правила життя, які я жив тут на землі, і даю їх вам. У Псалмі 36 відкриває нам, кому ми повинні коритися. 36-й псалом і 7-й вірш. 36, 7. Підкорись Господу і на нього надійся. Дає нам порада. Така порада, щоб ми підкорилися Господу. Хоч як би нам то не казали, що то нам не підходить, що нам то тяжко. Особливо в дитинстві, коли нам батьки щось говорили, то ми не завжди були згідні з батьками. Но коли ми виросли, що? Ми зрозуміли, що вони добре нам говорили. Ну, не завжди ми то сприймали в дитинстві. Книги Коринфянам, 2 глава, схожими. Наші друзі, коли ми з нашими друзями розмовляємо, то буває, ви замічали таке, що ми повторяємо такі ж слова, які говорять наші друзі. Чому? Бо ми чуємо. І таке у нас і таке й говоримо. Ми навіть буває одяг такий ж одягаємо, як у наших друзів. Ми ходимо у ті ж заклади, де наші друзі ходять. А тепер, що нам треба, як християнам? 2 Коринфянам 3:18. Ми ж усі відкритим лицем, як у дзеркалі, дивимось на славу Господню. Преображаємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Якщо ми дивимося на Христа, то ми станемо схожими на Христа. Якщо ми будемо досліджувати життя Христа, то ми станемо схожими на нашого Спасителя Ісуса Христа. В книгі Якова, 5 глава, 7 вірш, 5, 7. Отож, будьте терпеливі, брати, аж до приходу Господнього. Чи часто ми терпимо? І скільки нашого терпіння хватає? Буває, у нас такі є слова, що моє терпіння вже лопнуло. Що це означає? Все. Ти мусиш бути наказаний. Да? Батьки дітям кажуть. Все, я вже терпіти більше тебе не буду. І що буде, якщо Господь скаже таке мені? За гріх що? Смерть. А Христос каже, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. От що нам говорить Ісус Христос. Ще декілька віршів я хотів би на завершення. Послання апостола Павла Филип'ян відкриває нам, щоб ми були бездоганні. Які то ми можемо бути? І що це таке бездоганна людина? 2 глава 12 вірша. Отож, мої любі, як ви завжди були слухняні не тільки у присутності моїм, а тепер значно більше під час відсутності моєї, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням, тому що Бог викликає у вас і бажання, і дії за своїм подобанням. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб ви були бездоганними та щирими дітьми Божими, невинними серед лукавого та розпусного роду, серед якого ви сяєте, немов світила у світі. От таку пораду дає апостол Павел, щоб ми були бездоганні. Коли? Апостол Павел, коли я був з вами, каже, все було у вас добре. А тепер, коли мене нема, тим більше, каже, повинні бути. І також і ми, якщо ми знаходимося тут, між людьми. І коли ми знаходимося самі, то ми повинні знати, що Господь завжди з нами, і Господь все бачить, і добре, і недобре. І повинна у нас бути така думка, що я на кожному місці, де би я не був, щоб я пам'ятав, що Господь завжди зі мною. І останній вірш – це послання Єфесян. Хто ж головний? Багато людей кажуть, що я головний. В сім'ї каже жінка, я голова. А чоловік каже, я голова. А дитина каже, ви що хоч говоріть, а маєте вокруг мене, бо я самий головний. А що говорить нам Слово Боже? 4 глава, 15 вірш. А істинно любов'ю всі зростають в того, котрий є голова – Христос. Христос є голова церкви. Христос є голова сім'ї. І Христос є головний Спаситель кожного із нас. І коли ми приймемо це, коли ми довіримося, то ми зможемо дойти до вічності. І така думка, коли ми сідаємо в автобус, чи знаємо ми того водителя? Знаємо водителя? Ім'я його як? Де він живе? Скільки йому років? Все ми знаємо? Ні. Ми йому просто заходимо, довіряємо тому водію. Що ми довіряємо? Своє життя довіряємо. Тепер про Господа ми знаємо, що Господь нас любить, Господь наш Творець. Господь умер за нас. І ми не завжди йому довіряємо. Ми ще думаємо, а може щось там. Водійові ми довіряємо, якого ми не знаємо зовсім. І не замислюємося. А Господь, який вмер за кожного із нас, ми, буває, не довіряємо. Поміг би нам Господь, що ми довіряли Господу кожен день, бо Господь любить кожного із нас. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.
Амінь.